Мої вітання вам. Хто пам'ятає, як я колись давним-давно тут зі стаканчика садив картоплю експериментальну? Я вже й забувся про нього. Тільки що в теплиці поливав, щось згадав. Вийшов попорпати. Вийшов попорпати і напорпав. Я її тут трошки не дбав про нього. Я вам чесно скажу. О, диви, зі стаканчика наросло. Я про нього не дбав, не поливав, раз був щось полив, а тоді не поливав. Купнем, подивимося, а то вже нема що їсти. Дивіться, цей стаканчик ось. О, молоденька. Чудово, дивіться яка. Це вже більше, ніж в тому горшкові, що я ото садив в хаті. Так. Ну є тут і шикарні кущі, дивіться які. Вже починають гризти їх жуки. То може собі тако поритися, подивитися, що тут є. Та й повечеряти нею. Червень місяць, знаєте, чим хороший? Тим, що завжди можна зварити борщ з самих молодих продуктів, самих ранніх. От я ось на днях їв борщ з молодої картоплі, з молодого буряка, з молодої моркви. Тільки ребра від кабана були старі. Дивіться, ось з цієї лушпайки це була картопля, бачите? Ось від неї. Ось від неї бадилля. А це ось це з цієї шкаралупки, що я ото садив. Бачите, дивіться. Це ось ця шкаралупка тільки що дала отих пару картоплин. Ну, зараз ще хочу викопати. Ось виглядає. Ось тут виглядає. Значить, дивіться, який кущ. Кущ, на якому, дивіться, скільки картоплі. Йолки-палки, скільки не картопля, а арахіс. Ну така мені подобається. От якщо їсти, от така мені подобається. Дивіться, скільки тут картоплі. І ще ось тут. Так, о, і ще повипадало. Ось тут, дивіться, молоденька висить. Ого! Дивіться, звідки вона виросла. Видно?
На гіляці. Гілячка пішла в сторону, а на ній виросла картопля. Прикольно. Молоденька. Так, хочу знайти цю лушпайку. Тут десь не було її. Давайте десь тут копнемо ще. Десь тут копнемо. Дивіться. Заросла вона бурянами. Оба. Ого! Ніфіга собі! Ви бачили це? Диви, ціле гніздо. Диви, що робиться. Диви, що робиться. Ого. Хе, прикольно. Прикольно. Дивіться, ось опять же ця шкаралупка. Пам'ятаєте, я їх садив в теплицю, в лоток від яєць садив. Оце ось цієї шкарлупки наросло ось цієї картоплі. Це нормальна тема, якщо його дбати про це. А дивіться, скільки тут ще потенційної картоплі могло бути. Бачите, скільки? А ось дивіться, йолки-палки, скільки тут є. Так. Оце воно, дивіться, скільки є. Значить, важити не будемо. Ого, тут ще є. Прикольно. А, це вже, мабуть, другий кущ. Так, другий кущ. Дивіться, ось ця лушпайка. Ось вона, з якої я садив. Коло цієї лушпайки виросло ось пару штучок. Ось дві, ось тут. Ще один кущ. Ще один кущ, на якому також є. Ну що я вам скажу, якби я не завтикав з цим ділом, а поливав його, дивіться вже скільки накопав. І зараз ще ось цього кущ хочу викопати. Це ж не фейк, дивіться, я не міг підкинути, бо воно все заросше бурянами і нафіг воно мені треба, щоб я туди щось підкидав і робив всі фейки. Фейки. Жуки їдять. Значить, картопля була. О, ось видно, хорошо. Ось ця лушпайка. Ось тільки що вже дві з неї випало. Зараз я розкопаю, звідки вона. Це картопля. Дивіться, скільки тут їх. Їх є. Ось ця ще одна лушпайка, бо їх там було пару штучок. Ох, йолки-палки! Оце карась. Оце карась, несподіваний карась.
Несподіваний карась. Якось так неочікувано для мене я почав копати цю картоплю. Якщо чесно, мені подобається така маленька. Мити її можна мойкою, цією автомойкою. В ящик її автомойкою помити. Дуже хорошо миється, бо сама більша. Ось ще одна. Так, треба, мабуть, підготуватися до цього відео і взяти якісь вила, щоб покопати. Так, зараз я ще копну, подивимося. Це дуже був цікавий експеримент, а в другий рази викопаємо там далі, там також є кущі. Хочу ось тут викопати, тут. Ой. Тут тоді раніше був хороший кущ. Я вже садив таким більшим кущом. О, дивіться. Ого. Значить, ось ця лушпайка, опять же. Ось ця лушпайка. А коло лушпайки, дивіться. Тобто, щоб вона виросла вся по пів кіло кожна, нормальний урожай був би. Так, дивимося. Води просто треба було поливати. Я її не поливав, щось забувся за це діло. За це діло я забув. Хочу ось сюди добратися. Тут був тоді хороший кущ, як я його садив. Як я його садив, був хороший кущ. Так, давайте подивимося, що з нього зараз назбирається. Не знаю, чи там я все видно знімаю, не видно, бо щось телефон. Це довгенька, бачите? О, диви, який карась. Ого, де. Ну, нема більше. Значить, дивіться. З одної лушпайки, ось цієї, да, де це вона там та лушпайка, тільки що я викинув. Ну, тобто ви поняли, зрозуміли, да? З невеликої. Получилося тако, дивіться, скільки картоплі. Така хороша, молоденька. Треба її сьогодні скуштувати. Так, зараз ще десь там копну. Десь я там ще копну. Один кущ і лишим на наступне відео ще. Так, дивіться, одна вже попалася. Вже попалася. Ще одна. Ще одна. Тут кріт підрив ями. Ладно, цей кущ неудачний. Ось він. Це другий, певно, кущ.
Якась мелоч. Що я вам скажу? Тема ця нормальна, тільки за нею дбати, то можна щось виростити. Але так як я не дбав, то виросла ця мелоч. Зараз вже на городі, мабуть, ті люди, які не парилися, не носилися з цим, картопля, мабуть, вже теж більше купають. Але, як я вам скажу, це був експеримент, так аби не було чим зайнятися. Я його робив, посадив. Якби я, звичайно, тут посадив пару кабачків, то я би з цієї площі продав би цих кабачків, то я би купив би собі не тільки стільки цієї, більше, ніж я її накопав цієї картоплі, а ще я би купив би, мабуть, пару кілограм червоної риби до того всього діла. Масла, сметани. Бачите, яка мелоч? А це, мабуть, взагалі було з паростків, бо я ж і тут і паростки садив. Ну, як ви бачите, таке воно, да? Дивіться скільки. Тобто поливати треба було, я щось завтикав за нього просто, чесне слово. Якось ще колись там я її був поливав. Телефон сідає. Ну така мені подобається їсти. Мити її не всім чистити не всім подобається, але їсти подобається. Де ж цей хороший кущ ще копнути, щоб закріпити хороше відео. Тут от бур'ян. А, є. Тоже щось є. Ладно, телефон сідає. Значить, дивіться, що я накопав. Ось там трошки. Чекайте, протру камеру. Це екран, монітор, бо нічого не видно. Ось там така кучка. Ось тут така кучка. І ось тут безліч її, да? Дивіться скільки. І один такий лапасончик хороший. Ну давайте ще тут купну. Десь купну, тут аж її ще було. Тут вона тоді трошки підмерзла була. О, дивіться. Хоп-хоп. Дивіться, торк, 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 торк. Ось тут теж, дивіться, виглядає зелена зверху. Зверху виглядає зелена. А якщо туди запхати руку, то нічого ми там не знайдемо. Так, а ну ще разок хочеться все ж таки. Коротше, заросло воно, бачите, бур'яном, я її раз був прорвав. І на цьому все кінчилось. Отже, підсумки. Голодним сьогодні я, значить, не лишусь. Звариться картопля, додається туди кропу, трошки часнику, зжариться кабачок.
Зробиться домашній майонез, додається в майонез чесночок, помаститься це все діло. І я буду сидіти і їсти. Оцю картоплю я буду просто ковтати, не жувати буду. Просто на вилочку наколов, ковтнув. Так як гуси це роблять, так як пельмені їдять. І все. Ось такий буде собі відосик. Значить, ще в мене ось тут була картопля, хто пам'ятає. Хто пам'ятає, як це її достати. Я тоді теж колись в теплиці з краю посадив. Але тут виросла теж мелоч. Тут теж не поливалося, та ніфіга з неї не виросла. Ну на той час, коли я її садив, вже такі були. Ось такі діла, бачите, ця один кущик тут був коло дверей. Це я поливав в теплиці. Помідори щось, бачите, аж пов'яли. Дивіться, які. Пов'яли. Приходжу, дивлюся, а тут сухо просто капець. Бо з тієї сторони я постійно заходжу, то там вони такі чіткі, а цей край, тут город йде тако сюди вище, погано прокапує завжди. Ну як погано, тому що тут висота, менше продавлює завжди. Ну, низовину завжди краще капає, то це воно так погано прокапувало, я сюди не ходив, не дивився, а як прийшов, подивився, вони аж пов'яли, бідолахи. Зараз я їм як прокапаю. Дивіться, які аж пов'яли. Але помідори є. Дивіться, які помідори. Було відео про картоплю, вже стало про помідори. Дивіться, які помідори, йолки-палки. Ну це вона не мала бути така здорова. По ідеї вони такі мають бути всі. Сухо, бачите. Йолки-палки, зараз прокапається, буде все добре. Ну все, хай вам щастить.